Це відео створено за допомогою Notebook LM та акторів зі штучного інтелекту, які аналізували інформацію з різноманітних джерел в інтернеті. Про життя Ісуса існує чимало історичних фактів, які визнає більшість дослідників, хоча окремі моменти залишаються предметом дискусій. Відомо, що Ісус був євреєм із Галілеї, народився між 7 і 2 роками до нашої ери та помер у період з 30 по 36 рік нашої ери. Традиційно вважається, що його народження відбулося у Вифлеємі за правління царя Ірода, як про це розповідає Євангеліє від Матвія. Водночас Євангеліє від Луки згадує перепис населення за Квірінія, що викликає суперечки щодо точних дат. Серед подій, які майже не викликають сумнівів у науковців, хрещення Ісуса Іваном Хрестителем і його розп'яття. Обидва факти підтверджені як біблійними, так і позабіблійними джерелами, зокрема працями Йосифа Флавія і Тацита. Їхня достовірність підкріплюється критеріями збентеження, багаторазової атестації та узгодженості. Іншими, ймовірно, історичними елементами вважають те, що Ісус обрав собі учнів, хоча щодо їхньої кількості та імен існують різні думки. Викликав конфлікт у Єрусалимському храмі, а також проживав переважно у Галілеї та Юдеї. Більшість дослідників не знаходять доказів його подорожей за межі цих регіонів. Він розмовляв арамейською мовою, а можливо володів також івритом і грецькою. Після його смерті його послідовники почали проповідувати, і частина з них зазнала переслідувань. Благословення на серця ваші. Амінь.